У Святошинський район. Там пошкоджена внаслідок ворожої атаки зупинка громадського транспорту і станція метро. І на місці перебуває наша журналістка Юлія Глущенко, готова звідти вмикатися. Юлю, вітаю.
Вітаю, колеги, вітаю вас, глядачі. Дійсно, бачите ви зараз позаду мене такі жахливі наслідки сьогоднішньої атаки, яка припала, зокрема, і на станцію метро Святошино. Зараз тут перекритий вхід зі станції Святошин до Чорнобаївської площі в напрямок мосту. Тобто тут вхід тимчасово зачинений. От зараз ви бачите, оператор вам показує кадри, як зруйнований тут ліфт для входу в метро, зупинка, яка була поруч, також крамничка невеличка. Ну і, власне, от сам вхід в метро, у ньому вибиті вікна. Є лише кілька вцілілих. Земля також всипана просто розтрощеними вікнами. Тут валяються уламки із зупинок, уламки вікон, рам і всього, що тут поруч було, летіло і зруйнувалося. Але тим не менше бачимо, що тут все перекрито, людей не пускають в рамках безпеки, звісно. Комунальники зараз продовжують прибирати, вони підмітають скло. Зараз попрошу оператора показати вам, як проводяться роботи. Тобто відкрили інший вхід зі станції метро, він доступний, попри те, що там вибиті вікна. Бачите, що люди виходять активно, заходять, тобто там прибирають, і все ж таки доступ до метро відкритий, просто не з усіх локацій. Окрім того, додам, що через ось таку атаку було також змінено частково рух громадського транспорту. Наприклад, автобуси номер 37 і 37А, вони курсують через станцію метро Нивки, а автобуси номер 90 у напрямку площі Валерія Марченка слідують за схемою маршруту номер 23, і рух тролейбусів номер 41 затримується. І також додам, що звідси у напрямку міста є величезні затори, тож, будь ласка, враховуйте ці тимчасові зміни під час планування маршруту. Ну, а я продовжу тут залишатися, дізнаватись для вас усю оперативну інформацію, зокрема і в Святошинському районі. Тож поки що це вся інформація, яку я маю. Колеги, вам передаю слово, почуємось пізніше.